Є люди, які знайшли свою другу половинку, і це Назар Грабар. Є такий, е, він же ж розлучений чоловік, і довгий час не міг знайти своє кохання.
Угу. І знайшов. Що, потекла, да?
Ти плачеш? Ну, слухай, ну Назар Грабар не останній чоловік в світі.
Attention, attention.
Ну перестань, Наталочка, все буде.
Коротше, Назар Грабар дав інтерв'ю Анатолію Анатолійовичу, і той самий факт, знаєте, коли е, люди... Анатолій Анатолійович дуже впевнена в собі людина, тому що не всі позвуть до себе на подкаст просто людину ідеальної краси Назара Грабара. Я коли дивився це інтерв'ю, я постійно переключався.
Угу.
Показують Грабара, і він просто супермодель якась. Потім показують Анатолійовича, я такий, покажіть Грабара ще.
Ой, ні-ні-ні, я захищу Анатоліча, він зараз такий сексі став, як схуд, він прям як з обкладинки Vogue.
Я не, я не, якщо посадити стару версію і нову версію Анатолійовича, да, там є в чому порівняти. Не можна садити Грабара рядом з собою, як би ти не схуд, якщо ти не Грабар. Ну, це абсолютно моя тільки думка. Люди в коментарях вирішили по-іншому.
Мені Назарчик завжди подобався, і мені дуже подобається, що він зараз продовжує тримати себе у формі. У нього така спортивна, красива дівчина, як її звати? Е, Катя. До речі, колишня дружина також Катерина.
Та ти що?
Ой-ой.
Катюха на Катюхін?
<clears throat> Боже, але мені подобається це такі чоловіки, отак на них подивитися, але жити? Ні, ну це ж оце кени оці, ходить по квартирі, оцей <laughs> такий, отакий, знаєте, отакий.
До речі, Анатолійович задав йому запитання, каже, а ти якось ви десь е, знаходитесь, типу спеціально ідеальні люди, якось ви один до одного підходите і знайомитесь, тому що вона виглядає фантастично.
Да, в Тіндері. Ідеальний Тіндер.
Угу.
Він виглядає нереально. І вони якби отак зійшлися, і їм далі тільки продавати курси е, на відеокасетах, оця гімнастика, поняли, які продають.
На відеокасетах. Ну, ти можеш пояснити, Наталочці, що таке В Х С?
Ну, я потім покажу, що це таке. Але е, реально оця, ну, ця пара тільки це може рекламувати. Або якийсь, якусь нижню білизню замість Тараса Цимбалюка.